Ну що ж, стосовно шаблонів ми з вами, здається, розібралися. Давайте тепер ще поговоримо про стилі. Значить, так само, як шаблони – це спосіб розмітки сторінок, так само стилі, стилі тексту – це спосіб відображення того чи іншого тексту. Значить, якщо ви робите якийсь, я не знаю, там рекламний буклет чи візитівку, про стилі вам взагалі знати не потрібно, ну, навіщо? А, робите, як робите, вставляєте текст, оформляєте його і на цьому крапка. Якщо ж у вас все ж таки журнал або газета, там декілька сторінок, декілька десятків сторінок, то тут уже краще використовувати стилі. Чому? А з ними потім зручніше працювати. Я зараз вам трохи покажу. Значить, припустімо, припустімо, я зараз буду оформляти газету про там нашого колишнього державного діяча Грушевського Михайла Сергійовича. Відповідно, я там з Вікі буду копіювати певну статтю, а тут поки що вставлю напис, де напишу, так, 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 добавлення надписі. Михайло Грушевський. Так, трошки його там скоригую. Можливо, збільшу розмір шрифту. Так, можливо, поставлю. Ну, хай буде калібрі, Бог з ним, з, цією напис, з цим написом, да, зі стилем відображення шрифту. Так, Михайло Грушевський. Єдине, що давайте трошки підберу спосіб відображення. Давайте отака. Отака от штука буде. Грушевський, звичайно, що з великої букви. Ну і давайте вирівнюю посередині. Михайло Грушевський, ну, здається, є. Більш-менш підходить під стиль самої, самого обрамлення. Далі, після цього я вставлю все ж таки ще один напис, де я буду додавати основний текст. Вставив напис. Ну і тепер скопіюю з Вікіпедії якісь відомості про нього. Значить, я копіюю, вставляю як неформатований текст. Є така штука, здається, вставилось. Ну, навіть там не влазить, але мене то не хвилює. Окей, значить, як ви оформляєте або форматуєте текст за замовченням? Ну, давайте для початку я виділю весь текст контрол A, зроблю десятим і давайте ще зроблю, щоб це було не калібрі шрифтом, оскільки це шрифт без засічок, тому ним краще робити заголовки. А текст читати краще шрифтом з засічками, який називається, наприклад, в даному випадку Times New Roman я поставлю. От, Times New Roman, звичайний шрифт. От бачу, що він вмістився без проблем. Далі, ну що я маю зробити? Маю зробити по-любому вирівнювання за шириною. Так, вирівнюю цього текста за шириною. О, я єдине, що не бачу, де тут у мене вирівнювання є. А, так, а так все нічого.
Главное, от є на головній сторінці, вирівнюю за шириною. Ну і далі починаю виділяти там заголовок, робити його трошки більшим. І, наприклад, шрифтом з, без засічок, Arial, наприклад. От. Це я бачу, що це у мене, скажімо так, заголовок. Відповідно, я так само роблю інший заголовок, ну і так далі. Якщо у вас одна-дві сторінки, то ви так і робіть, так і оформляєте. Якщо у вас декілька сторінок, і уявіть собі, ви там двадцять сторінок такого тексту оформили заголовками, там налаштували абзаци. Абзаци як можна налаштовувати? Значить, відступи, да, там першого рядка. От я можу натиснути на кнопку біля абзацу, да, бачите. І той текст, який я виділив, я можу налаштувати яким чином. Там відступ після абзаців, хай буде шість пунктів, між рядками один дев'ятнадцять. Красної строки, так званої, це відступ першого рядка. Я можу налаштувати там отак, один двадцять п'ять. Бачите, отут це, це оцей відступ. Натискаю ОК, і у мене помінялося форматування. Ну, один двадцять п'ять забагато, давайте, можливо, я роблю один. О, де і один забагато, давайте я зроблю, як на мене, нуль сімдесят п'ять. Ну, більш-менш нормальні, адекватні абзаци. Вони чисто так візуально виокремлюються. А тепер дивіться, ви зробили роботу, принесли її вашому замовнику, він каже, не підуть абзаци, давайте по-іншому переробляти. А у вас там декілька десятків сторінок. Ви представляєте, скільки вам треба буде гратися, виділяти кожні абзаци, оскільки вони ж йдуть не підряд, можна було б контрол-A, але тоді заголовки ваші виділяться. А гратися можна дуже довго. То що ви робите? Ну, наприклад, ви можете виділити, виділити або відформатувати ваш перший заголовок, да, наприклад, отак, як ви хочете. Відформатували його. Так. І після цього, наприклад, натискаєте, ось дивіться, є стилі, да, кнопка стилі, і натискаєте отут, можна подивитися перелік всіх стилів, да? А можна, наприклад, створити свій. Дивіться, внизу є така штука «Создать стиль». Значить, я ще раз наголошую, щоб простіше ці стилі створювалися, а стилі, я нагадаю, це спосіб відображення того чи іншого тексту. Ви спочатку пробний заголовок, який ви хочете бачити, виділяєте, відформатовуєте так, як ви хочете, от, наприклад, отак. І після цього натискаєте «Стилі», «Создать стиль». І напишу, ось дивіться, введіть ім'я нового стиля, напишу «Мій заголовок». Мій заголовок. А він уже буде таким, яким ви його до цього зробили. Тому я просто натискаю ОК.
Окей, значить, тепер дивіться, ще раз виділяю. І можу переглянути, що зараз він буде виділеним стилем мій заголовок. Ось. Якщо не виділений, клацаємо на стилі мій заголовок. Далі, де наступний заголовок? Шукаю навчання. От є тут така штука. Бо звертаю вашу увагу, ось навчання це має бути іншим заголовком. Я його виділив. І потім уже не роблю нічого вручну, там Ж К Ч і так далі. Я просто натискаю стилі, шукаю мій заголовок і на ньому раз клацаю. Після того, як ви класнули, бачите, він автоматом помінявся. От у вас уже а, отакі заголовки, вони зроблені стилем мій заголовок. Що це вам дає? Припустімо, вам треба швидко поміняти стиль, точніше відображення всіх заголовків. Наприклад, додати відступ перед і зробити їх синім кольором. Мені не треба вже тут виділяти і щось робити. Я просто шукаю цей мій заголовок, нажимаю «Изменить», нажимаю, наприклад, шрифт. По-моєму, тут колір є шрифту. Давайте я зроблю якимось там синім таким. І абзац нажимаю. Тут роблю перед абзацом теж отступ. Давайте зроблю дванадцять. Я міняю ці параметри в стилі мій заголовок, і вони автоматом застосовуються до тих фрагментів, які зв'язані зі стилем мій заголовок. Так само абзац звичайний. Відформатував по ширині, там розмір поставив. Зробив. Натискаю стилі, создать стиль. І, наприклад, створю стиль мій абзац. Мій абзац. Окей. Далі я виділяю всі фрагменти тексту, які мають бути стилем мій абзац. От я виділив цей спочатку і застосовую до нього стиль мій абзац. Десь він тут має бути. Мій заг... Ось мій абзац. Застосував. Ще раз виділив решту тексту і застосував стиль мій абзац. Шукаю, ось він зверху вже. Просто застосувати, просто клацнути. Все, у вас текст цей зробився стилем мій абзац. Тепер я хочу поміняти е, параметри форматування основного тексту. Мені не треба нічого виділяти і там робити жирний курсив. Я просто нічого не виділяю. Далі натискаю стилі, шукаю мій абзац, роблю «Изменить». І, наприклад, шрифт я зроблю дванадцятим. Не десятий, а дванадцятий. Натискаю ОК, я поміняв стиль. А зараз в моєму документі поміняється весь той текст, який з цим стилем зв'язаний.
Як ви могли зрозуміти, от такий спосіб форматування, стилевий, стильовий спосіб форматування, він найбільш, на мою думку, зручний, коли у вас багато тексту. Значить, в чому полягає цей спосіб форматування стильовий? Ви застосовуєте до певних фрагментів тексту певні стилі. Краще створити свої стилі. Після цього ви міняєте стилі, уже не виділяєте фрагмент тексту і там робите форматування, жирний курсив, розмір, накреслення, ну і так далі. А просто натискаєте стилі, вибираєте стиль і змініть, міняєте сам стиль, і автоматом міняється той текст, який до цього стиля зв'язаний. Як ви можете зрозуміти, у мене отут стиль мій заголовок, отут ідуть стилі мій абзац, далі знову йде стиль мій заголовок, стиль абзац. Саме головне на початковому етапі створити свій стиль і зв'язати його з певними фрагментами тексту. Як я зв'язую? Я виділяю, наприклад, тут запишу так, ще один заголовок. От звичайний текст увів, виділив його. Натискаю стилі, шукаю той е, стиль, який я хочу застосувати, наприклад, мій заголовок. Натискаю і вуаля, цей стиль застосований до такого тексту.